Білоцерківський гетьманський ліцей-гімназія щороку долучається до міської акції «Великодній кошик добра». Цьогоріч акція набула ширшого масштабу. Учні разом з педагогами виготовляли різні поробки, а в холі ліцею створили неповторну великодню композицію.
В нашому ліцеї гімназії робота над проєктом з оформлення нашого закладу до різних свят вже став традиційним. Але цього разу цей проєкт став набагато масштабнішим, тому що це не просто оформлення нашого закладу, а це виготовлення сувенірів і солодких подарунків для наших захисників.
Також в ліцеї відбувся і міський семінар для викладачів мистецтва та трудового навчання. Учні ліцею продемонстрували свої навички у виготовленні великодніх поробок, та й педагогам було чому навчитися.
Важливі такі заходи, вони потрібні сьогодні. І ці заходи об'єднують усіх – дорослих, дітей до спільного. В даному випадку ті кошики будуть дуже зігрівати наших захисників і даруватимуть їх дитяче тепло.
Ну і, звичайно, великодні привітання традиційно отримали наші захисники, військові, які знаходяться на реабілітації у Білій Церкві. Для них учні Гетьманського ліцею приготували святковий концерт та подарунки, солодощі і оберіги, зроблені власноруч на заняттях з трудового навчання та мистецтва. До того ж, коштом батьків та учнів для госпіталю було закуплено і передано медичне обладнання, що дозволить безперервно надавати допомогу оборонцям України.
Дякуємо учням ліцею та їхнім батькам від нашого шпиталю і також від наших військовослужбовців. Завдяки вашому подарунку ми й надалі будемо безперебійно надавати допомогу військовослужбовцям. Дякуємо за ваш внесок в нашу перемогу.
Як кажуть освітяни, подібні проєкти мають позитивний вплив на розвиток дітей. Це і любов до праці, і формування художнього смаку у молоді.
Робота над подібними проектами має на меті розвивати в наших учнів і різноманітні навички роботи з різними матеріалами, і розвивати естетичні смаки учнів. Ну і крім того, це патріотичне виховання і набуття різних компетентностей.
Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал Крокус.